Друзі, хотів би сказати, не можна про це не сказати, про інфоциганство сучасне, про е, мережевих інфоциган, які намагаються таким, на суржику скажу, втюхувати своє неадекватне бачення світу іншим людям через соцмережі. Наприклад, вчора бачив одного нашого українця, який такий грандіозний, весь такий на весь екран свої вініри показує і розповідає, що як емоційно, що досить бути там якимось сонечком, будь вже нарешті старою злою сукою. Ну, я би вам в житті би такого не порадив би, бо нормальна здорова людина про таке ніколи не скаже іншій людині, будь-якій людині, ні своєму другові, ні своєму ворогові, бо це неадекватно, особливо у віці, коли вже треба мати розум і мудрість, щоб не просто про таке думати, а щоб таке транслювати на широкий загал. Тому фільтруйте, будь ласка, оцих всіх розумників, які нічого доброго вам не порадять. Бо доросла, по-справжньому доросла і психічно здорова людина, знаєте, як перевірити якість її порад? Вона має радити вам те, що вона радить своїм найближчим людям, а саме своїм дітям. От якщо я своїй дитині пораджу щось, то я можу це радити вам. Або я раджу вам, рекомендую вам, то це ж саме я зі спокійною душею можу порекомендувати своїй дитині. А якщо ж люди несуть таку маячню відверто, то це говорить про те, що там все дуже печально і з внутрішнім світом, і з зовнішньою реакцією на зовнішній світ. Тому будьте уважні, дуже фільтруйте таких циган або інфоциганів і піклуйтеся про свій внутрішній світ, захищайте своє життя, кордони свої, безпеку свого внутрішнього всесвіту. Бо вони вам нарадять такого, що ви втратите навіть те найкраще, що було у вас до того, як ви послухали ті псевдопоради.